Друзі, сьогодні у нас невелика підборка ножиків із 5 штук, недорогих, до 1000 гривень на літо, компактних, легеньких. Погнали! П'ятерку зриває у нас Вайстарт, невеличкий красень, у нього клинок, здається, в районі 75 мм, прямі спуски. І тут у нас нержавійка із Сендвіка. Такий компактний малиш, дуже приємний, дуже класний. Класний у нього колір, такий помаранчево-чорний. І тут, бачите, більш такий темний помаранч, а тут бекспейсер прям яркий. Кліпса глибокої посадки. Середньорозмірний, ну такий пузатько. От береш в руку, дуже приємно його тримати і прям хочеться щось важке таке построгати, дерев'яху. Це іменно такий от компактний ножик, яким можна важкі роботи зробити. Класна руків'я, дуже цеплюча, вони такі насічки ці, бачите, дуже пропиляні глибоко. Вони тут в різні сторони. Ну, дуже красиво виглядає. Класна у нього механіка. Тут у нас підшипники в осьовому. Все чітко підігнано. Фліпує просто на відмінно. П'яте місце. Четверте місце у нас ось такий невеличкий фішерман. Компактненький, у нього теж десь приблизно такого розміру клинок. Так? А, чуть більше. В цього 75, значить у цього 70 мм клинок. Він зовсім такий легесенький-легесенький. У нього приємна текстура G10, дуже класна розсвітка. Бачите, такий колір чорно-зелено-помаранчевий. Не часто зустрічається в ножиках, мені дуже подобається. Тонкий профіль, прямі спуски, D2, красива стильна кліпса, замок лайнерлок. І тут також у нас підшипники, все гарно зроблено, все чотенько. Він легесенький-легесенький і дуже приємний. Чікс, четверте місце у нас. П'яте місце вскриває у нас ось такий уже такий повнорозмірний фолдер для складного ножа. Тут 90 мм. Він уже не такий легкий, він такий, ну, повноцінний, нормальний, карманний складень з довжиною клинка в 90 мм. Тобто порізати, построгати, поковирятися. Він не тонкий, як фішерман. Бачите? Але й поважче. Ну, тобто, не існує універсального ножика, кожен ножик по-своєму прикольний. Цим класно построгати що-небудь, прям хочеться, він надійно буде. Цим приємно там яблучко порізати, що-то відрізати. Він завжди буде у вас на кишені, там кармашику, на шортах його зовсім не буде відчувати. Але він невеликий в розмірах. Цей у нас уже побільше, тобто 90 мм, нормально порізати і продукти, і хліб можна, все що угодно. Але він буде поважче. Красива карбонова ручка, ну, верніше, тут накладки із хаотичного карбона, дуже класно переливається, бачите, красивий. Залізяка D2, прямі спуски, стоунвош по клинку, підшипники в осьовому, механіка також гарна.
Все тут гарно зроблено, фліпує, фліпує на відмінно. Замок liner lock. Четверте місце ось такий у нас тонюсінький санренмунчик. Тонюсінький, тонюсінький. Ну, бачите, якщо порівняти із пузатьком Вайстартом, він реально в два рази тоньше, щоб ви розуміли, на що він може рівнятись. Він тонесенький, його можна навіть в кошельок положити, і не буде <laughs> зовсім його практично відчуватись. Кліпсу, якщо скрутити, ну прям зовсім тонюсінький. У нього тут шайби в осьовому, така тугенька механіка, і фіксується він дуже добре. Ніяких люфтів, шатів немає. Прикольний. Тонюсінький по ручці, то не товстий по клинку, тут, здається, 2,2 мм. Ну, посилання буде на кожен ніж під відео. Ви можете зайти, подивіться ціни, всі характеристики, все-все-все на сайті. Прямі спуски, тонке зведення, тут, здається, 0,3 десь. Дуже класний різак, тобто це прям, ну, офігенний різак. Ну, мені дуже подобається цей ножик. Я його декільком друзям дарував, і вони дуже були довольні. Причому він такий унісекс, можна як чоловікові, так і жінці подарувати, такий блистящий, в сумочку там кинути для продуктів і тому подібне буде в самий раз. І на першому місці у нас ось такий красень. Санренму 311. І прикол в ньому ще в чому? Такий червоний, бах, білий. <laughs> Прикольно для нашої такої тусклої сірого життя, такий <laughs> красненький, ж біленький. І тут ще під золото, під бронзу, да, зроблено кліпса бронзова і бекспейсер, да, або коромисла замка сліпджойнта можна назвати, да, теж під бронзу. І тут біло-червоний. Ну, блін, кайф. Мені дуже подобається. Прям кайфовий-кайфовий. Я думаю, на подарунок жіночки <laughs> такий просто, просто клас сумочку. Тим більше, що багато жінок полюбляють різнокольорові там ногті робити. Це прям вообще, мені здається, прям офігенний варіант. Добра механіка, класно зроблений, дуже красивий, дуже гарний по якості. Ну, для недорогого ножика це прям кайфовий варіант. Береш в руки, коли ти хочеш недорогий варіант якісного ножика, ну це той варік вообще. Він легесенький, він зручний, він якісно зроблений. Ну, єдине, що тут замок slip joint, тобто при натисканні на клинок просто закривається клинок.
Якщо потрібно різати, просто береш, ріжеш, замок той, в принципі, не нужен. Якщо ковиряти, ну да, може зложитись. Ну, якщо ти взяв тут, ковиряєш, нічого з ним не станеться. Класно зробили вони, бачите, для того, щоб підлазити до шпінька, вибрали тут п'ятачок і з цієї сторони, якщо треба ну, якщо ти лівша. Тим паче для лівши ми беремо так от кліпсу, бамч, убрали, бамч, поставили і все. І для лівши відкриваєш лівою рукою. Ну, як для мене за 700 гривень, ну це дійсно топ. От. Прям я recommendation. В принципі, ось така підбірка, але це не все. Я в кінці хочу вам показати просто вне підбірки <laughs> отакого красення. Дивіться на цього малюка. Ось такий от пупсік. Чікс. <laughs> Дивіться, який він красненький, класний, стильний, симпатяшка. Це у нас наключник, недавно тільки приїхали. Мені дуже подобається, такий зовсім практично нічого не важить. Такі опачки, немає нічого. На ключі повісив і тіліпається. Дуже красивий, класний.